Друзі, привіт! Ви на каналі Картель. Мене звати Остап. І сьогодні в нас на огляді автомобіль, який має своїх прихильників, які його недолюблюють. Є люди, які реально люблять його, але ми знаємо, що автовиробники реально зараз роблять автомобілі однакові. От щоб вона запустилася зранку і їздила. І Megane, той, що сьогодні в нас на обзорі, він реально такий. Він просто буде їздити і виконувати ваші потреби. Тому давайте подивимося на нього. Треба почати взагалі з того, що ж таке Megane. Взагалі компанію Renault, Citroën, Renault, Peugeot недолюблюють в всьому світі. Є люди, які їх не люблять, відверто не люблять, які кажуть, що е, царя звірів, пизду і ялинку вони не ремонтують. От в сервісах, в які ви не дзвоните, якщо у вас Renault, Citroën або Peugeot, деякі сервіси навіть відмовляються їх ремонтувати. І це і логічно, тому що французи завжди мали трохи інший смак на автомобілі. Вони завжди любили робити якісь такі штуки, які не було в німецьких, яких не було в японських автомобілях.
А у тебя руль крутится вот так. Но через три-четыре дня ты
Але вони робили прості тостери. От на просту мову, прості тостери, які могли запускатися, які могли довести вас в будь-яку точку світу, в які не треба було вкладувати великі гроші, і коштували вони порівняно з своїми німецькими або японськими е, братами трохи менше. І так само і з Меганом. Тобто, якщо ми візьмемо по ринку, е, що це в нас буде? Фабія і Rapid від Шкоди, це буде якесь Поло від Volkswagen, Mercedes, bmw навіть не будемо брати, бо там цінник великий, то Megane завжди буде дешевший за них. І відповідно за оцю от меншу вартість ви будете і отримувати менше. Але я би не сказав, що сильно. Якщо подумати, реально всі автомобілі робляться, як і в поганих комплектаціях, де не буде нічого, де ви просто будете сідати і у вас буде е, там простий клімат-контроль або навіть не буде кондиціонеру, так буде і джі ті Line. От і з Меганом та сама ситуація. У вас може бути дволітровий бензиновий двигун, який не буде потребувати від вас нічого. Він буде їздити, ви будете в нього заправляти дев'яносто п'ятий, дев'яносто восьмий бензин, і він буде своїм варіатором, з яким він оснащується, їздити. А бувають і дизеля, які є економні. Буває дизель один і п'ять, як в нашому випадку, буває дизель один і шість. І при тому, що в дизелі один і шість встановлюється варіатор. Мало людей вибирають варіатор. Взагалі ми знаємо, що Renault і Nissan – це вже є один концерн, і варіатори вони використовують однакові, і тому З один і шість дизель, якщо ви вибираєте реально на автоматі, то у вас буде йти варіатор, який не доживе до кінця експлуатації того мотору. В нього ресурс буде сто п'ятдесят — двісті тисяч максимум. От з один і п'ять дизелем вже історія інша. Ті один і п'ять дизель вони ставлять всюди. Якщо ми подивимося, це були кенгуріки, сеніки, мегани, флюенси. Тобто весь модельний ряд Renault заповнений отими один і п'ять дизелями. І сенс в тому, що та, як вони ставляться майже на всі моделі, запчастини на цей мотор коштують дешево. Його сто десять кінських сил для такої невеликої, здавалося би, машини досить. Е, механічна коробка передач або простий гідротрансформатор, який тут міг бути, теж класно поміщається сюди. І зато Меган люблять. Тому що якщо вам треба просто зранку сісти, завести машину, заводити її ви будете отаким ключем. Це просто як карточка. Таке ми перший раз побачили на Теслі, коли у вас замість ключа карточка. Так от, в дві тисячі восьмому році на Мегані вже це було. Це буде і на Меганах, і на Сеніках. І при тому, от в тому відрізняються французи. Ми навіть не знаємо, який пробіг тієї машини, але ми знаємо одне. В того мотора єдине, що не буде доживати, це турбіни. Турбіну треба буде відремонтувати, тому якщо ви вибираєте на БУ ринку зараз Меган, то зразу шукайте людину, яка може відремонтувати турбіни. Замок капоту. От взагалі дизайн, якщо ми зараз просто прикриємо капот, дизайн, ну, виглядає Меган прикольно. Порівняно з простим вагом або з тими самими японцями, французи все рівно люблять стиль. Вони люблять робити автомобілі, які будуть виділятися. Так от, Меган зробили дуже роздутим. Якщо ми зараз подивимося під капот і подивимося на те, де знаходиться замок капоту, він винесений на двадцять сантиметрів всередину, і сам замок схований сюди. Тобто ми розуміємо, що оцей от простір після радіатора – це просто накладки, просто для того, щоб машина зовні здавалася більшою. В принципі, під капотом закінчили. Йдемо дивитися, що по місцю в багажнику, тому що возити в ньому треба буде багато чого. Так от, Мегани в нас є як і в хетчбеках, так і в універсалах. Нема в седанах. А в седанах нема через те, що компанія Renault замінила їх флюенсами. Тобто Fluence – це той самий Меган, тільки в седані. Для того, щоб просто збільшити модельний ряд, вони додали нову модель, але по суті це той самий Меган, тільки в седані. Так от, універсал у нас завжди відрізняється місцем в багажнику. Якщо ми відкриємо, ми побачимо, що ніякої полки в нас немає. Дивіться, наскільки буде зручно грузити сюди щось. У вас є навіть шторка, яку ви можете закрити, і вона є повністю механічною. А в нас ще відкидується задній ряд. І за умови, якщо вам треба сюди запхати холодильник, він влізе. <laughs> І ви реально можете поставити сюди холодильник. Вам не буде проблеми, щоб щось загрузити сюди, тому що нема тої полки.
Під підлогою, у нас під підлогою теж є багато чого цікавого. Тобто оце все знімається. І для того, щоб нічого не їздило, у вас повністю є оці всі ніші, де ви можете помістити оцей знак аварійної зупинки, де донкрат, для того, щоб це все не літало просто по багажнику. Тому в багажник Мегана можна запхати багато чого. І мені здається, я розумію, на що вони замінили флюенсом, тобто, щоб не було в седані, для того, щоб Меган реально відрізнявся місцем по багажнику. І та, оцей от весь пластик, який ви ніколи не подерете, тобто цей пластик настільки грубий, що я не знаю, його щоб знищити, треба реально туди вистрілити з пістолета. Оцей багажник. Партроніки. Де ви бачили ще такі партроніки, крім як на Рено? Тільки на Рено, тому що вони вилізають. Вони такі, що ними можна стіну пробити і їм нічого не буде, вони далі будуть працювати. Так от задній ряд мало того, що складається в рівну підлогу, тобто у вас збільшується об'єм в багажнику і взагалі на задньому ряді, він ще й може розкластися, і якщо ви його розкладете, місце тут не прибавиться. Тобто ми зараз поміщаємося на задній ряд. Водій налаштований під себе, тобто я сижу спокійно в тих налаштуваннях. Бачите, де коліно? І там в нас є невеликий виріз. При тому, що Меган ніколи не відрізнявся якимось місцем в багаж... ну, на задньому ряді. В нього тут нічого не було, але навіть для того, щоб пасажирам було більш комфортно, вони додали дванадцятивольтову розетку. Тобто задні пасажири будуть страждати, але зато їхні телефони можна буде заряджати. Оце зазори французів. Тобто бачок у нас закритий, він випирає десь на міліметра три. А ми відкриваємо його, і в нас ніякої кришечки нема. Тобто, щоб злити дизель, оцей, що заливається сюди, а я вам скажу вже, там дизелю в баку нема, тому зливати не буде чого. Але от така от система, де у вас немає ніякої кришечки, і коли ви закриваєте, оцей лючок стирчить на міліметрів три точно. Якщо ви опиняєтеся на водійському або на передньому пасажирському сидінні Мегана, вам місця достатньо. І навіть незважаючи на те, що торпеда зроблена довгою, тобто вона на вас випирає зразу, вам місця хватає. В ногах вас нічого не жме, у вас великі сидіння, вони мають регулювання навіть. Але підзніми в себе, якщо ти сидиш на пасажирському сидінні, як регулювати спинку. Тобто, бачите, отут вже сам ремінь впирається сюди. І так само з водійської сторони, щоб підрегулювати собі нахил спинки, вам треба реально руку запхати в якісь дебрі. Французи, нормально, стараємося для вас. Підлокотник є, але він дуже маленький. На нього поміститься один лікоть, ну інше, і пасажир вже свій лікоть сюди не поставить. Але зато для водія зроблено все дуже зручно. Тобто у нас, як я вже казав, механіка. У нас мільярд отих от функцій на оцих рычажках. Це було як в Peugeot, і в Citroenах такі самі рычажки. І при тому, що ми бачимо тут, додаєте швидкість, ви тут регулюєте все. Круїз-контроль.
В когось це робиться функція з, е, з руля, в когось це окремий рычажок отут під фарами, або десь на оцих от хоча б ви ж зробили її такими великими. Насправді кнопка включання круїз-контролю от. Тобто вони не змогли навіть в то, щоб додати вклю-, е, включання круїз-контролю до цього рычажка, і у вас винесена окрема кнопка, яка інтуїтивно ви думаєте, що це або підігрів, або щось до панорами, якої в нас нема. Але це просто круїз-контроль. Хай трохи дизель зараз пошумить на фоні, але я би хотів поговорити про цей дисплейчик, який вони зробили у дві тисячі восьмому році. На ньому є навігація, яка працює. Тобто ми бачимо, що якщо ми задаємо значення додому, вона будує. В Україні вона будує. У вас інтуїтивні всі кнопки. І оце от як шайба в bmw. Вони навіть не знали, куди її помістити, щоб керувати тим дисплеєм. Ясно, що він не сенсорний. Ясно, що це все буде лагати і вас це буде нервувати. Але в дві тисячі десятому році згадайте мені машину, яка би мала зараз таку навігацію з бюджетного. Я не кажу вже про bmw і mercedes. Ясно, що там це буде, але з бюджетного за шість тисяч доларів реально тут це буде. Е, в нас оцей от блок клімату, оце якість французів. Ви не подумайте, в машини не такий вже й великий пробіг. За одинадцять років, я розумію, воно могло витертися, але тут лак злазить кусками. От, тобто, якщо подивитися, от на пальці от то все лишається. Ви просто натискаєте ту кнопку, і воно все залишається. І та, оце радіо найпростіше, без блютузу, без нічого, але зато є моніторчик. Французи. Кнопка старт-стоп. Кнопка старт-стоп у дві тисячі десятому році. Наскільки це важливо для бюджетної машини? От реально, наскільки важливо для того, щоб був старт-стоп, для того, щоб зробити машину дешевшою. Та не наскільки можна було зробити простий ключ, яким ви заводите, але ні, французи. Вони зекономлять на чомусь важливому, на такому як оптика, на такому як взагалі конструктив підвіски, але зато вони додають старт-стоп. Спереду у нас ще є бардачок, який... От торпеда в нас реально велика. Оце от все місце, його ж можна було використати, але вони його зробили капець яким вузьким. От дивіться, оце от бардачок. Якщо ти хочеш звідси щось взяти, він глибокий. Єбать. Старий, я, я там можу загубитися на два дні, і ви мене будете ще шукати. Оце от. То вже не можна було якось чуть вищим його зробити, щоб ви бачили, що в ньому лежить. Але туди можна запхати багато чого. Туди не то, що а чотири залетить, туди а три формат поміститься.
Клімат. У нас є клімат двохзонний. При тому, що назад не йдуть навіть е, воз-, е, дефлектори в ноги, зато спереду в нас двохзонний клімат. Руль. От руль у нас е, мультируль. Ви можете додати швидкість на круїз-контролі і ви можете міняти радіостанцію. При тому, що він якийсь маленький тут, здається, ні?
Угу.
Він реально тут маленький. Він на фоні оцієї всієї приборної панелі, на фоні всього, він здається маленьким. Але за рулем у нас класна дуже приборна панель. Чого класна? Я люблю колодці. Я реально люблю, коли в автомобілі можна порухати оті колодці самої приборки. Деякі їх роблять під склом, щоб ви просто бачили візуально, тут вони реальні, тут ви можете взятися за них, і тут вони класно виглядають тим, що вони зліва зробили свій стандартний тахометр, а спереду, замість того, щоб робити, а посередині, замість того, щоб робити простий спідометр, вони зробили електричний спідометр, на якому ще є показання топлива і температура. І це нормально. І їм це вдалося зробити гарно. Тобто в бюджетному автомобілі, який буде майже від всіх дешевший, ну, тобто якщо ми не беремо тільки корейські і китайські автомобілі, в нього буде гарна приборка. Руль. От з рулем зараз буде питання. Де ти регулюєшся? У вас є регулювання всіх положеннях. Тобто ви можете підрегулювати ту машину повністю під себе. Сидіння повністю механічні. А тут навіть не дивно. А по висоті і по висоті. От щоб показати, наскільки багато місця в Мегані, треба трохи ручкою. От я опустився в найнижче положення. Оце от відстань до стелі, а я вам нагадую, це універсал. Це не якийсь кросовер, це не міні-кросовер. Це реально простий універсал, який ззаді має багато місця і вас на головою. А якщо ми попробуємо трохи повеслувати і піднімемося в сам верх. А в мене вже рука втомилася. О, оце сам верх, і я ще досі не достаю. І лобове зроблено таким, що я в будь-якому положенні бачу все. Тобто ви бачите, наскільки можна ту машину підлаштувати під себе, щоб ви могли в неї просто сісти і кожен ранок їздити. Якщо ви не знаєте, що таке Меган, ви ніколи з ним не зустрічалися, ви не знаєте, скільки він коштує, і ви отак сходу сідаєте в салон, окей, салон виглядає не дуже дорого, але він є, у вас є оцей клімат-контроль, який зроблений не шайбами. Не шайбами, як ми всі звикли до того, що у вас реально отут мають бути крутилки, шайби. Ні, їх не буде, але клімат-контроль виконаний отакими рычажками. Ну, прикольно? Та, є, він прикольно виконаний. Тільки ви не зразу розумієте, що ззаді, чи балка, чи незалежна підвіска. Здавалося б, Меган, можна вже би було і зробити і незалежну підвіску. І ямки ми проходимо не так вже і жорстко. От зараз ми переїхали колію, і я би не сказав, що ми пройшли якусь дуже жорстко, але ззаді тут балка.
І це ніяк не, ну, це ніяк не псує ваше враження від того, як він себе почуває на ходу. Тобто ви можете їздити по любих ямах, у вас буде комфорт. Я не знаю як, але вони налаштували підвіску саме Мегана, що вона була б м'яка. Чи хватає півтора літрового дизеля? Якщо з механікою, його хватає за голову. Тобто ви ж самі можете вибирати, ви можете прискоритися як із четвертої, так і з третьої. І ви його не чуєте так в салоні, якби це могло бути. Тобто, якщо ми дивимося, дизельні двигуни, вони взагалі мають вібрацію. Ну, але в Мегані того не чуєте. Та нема шумоізоляції, зразу нема ні одного. Вітер задуває зівсюди. Тобто ми зараз їдемо сімдесят, я чую, як колеса їдуть по асфальту. Я чую, як вітер отак обтікає машину. Я чую, як оті резинки повністю пропускають весь вітер, який йде нам в лоб. Але це нормально, ніхто не вимагає від Мегана, щоб він був дуже тихий. Якщо ви хочете тиху машину, дошумте її додатково. Ще тисячу доларів до ціни, але наскільки комфортніше він тоді стане, я вам не можу сказати, тому що сенсу зашумлювати Меган і взагалі любе Рено немає. Тому що воно як лишилося Рено, там на капоті як і була пизда, так вона там і залишиться. В Україні люди реально поділяються на два типи. Це ті, хто купили Рено і тепер всім ходять і розказують, наскільки в них класна оця шайба, як в bmw. І є другий клас людей, нормальні люди, які їздили на багатьох автомобілях, які розуміють, як має їхати хороший автомобіль. І вони розуміють, що Рено — це не найкращий вибір, але й не найгірший. Тобто вони кажуть, що це є просто нормальна машина. А ті, хто купили Рено, і ті, хто думають, що вау, в німцях такого не буде. Я на своєму Рено проїхав сорок тисяч, масло не міняв, бензину не їсть, дизель бере розхід три літра на сто. От такі люди реально попадаються в клубі Рено. Але ми маємо вирізняти тих людей, що купили Рено і розуміють, що це просто технічка, просто машина, яка має сьогодні зранку завестися, проїхати п'ятсот кілометрів і ввечері довести вас додому. Ви коли грязний сідаєте в ту машину, у вас нехай буде в кишені, е, якась фігня, ви сюди ставите ще каністру з бензином, щоб вона тут нічого не змогла побити. І реально, ті матеріали зроблені настільки тремкими, що подряпати просто оцей от пластик, я не знаю, яким це треба бути. Яким це варваром треба бути, то треба, певно, брати просто ножик і різати його. Як можна було зробити автомобіль, в якому, по суті, мало би бути все дуже логічно, але все не дуже логічно.
Козирки є. Без підсвітки. Я таке зустрічаю, до речі, рідко, щоб був вже козирьок, в якому є дзеркало, але нема підсвітки. Аналогічна ситуація. Є козирьок, підсвітки у нас ніякої немає. Реально, якщо дивитися по шумоізоляції в класі своєму, він програє. Ну, та, ми чуємо, як колесо їде по дорозі, ми чуємо, як тарахтить дизель. Але ми бачимо середній розхід шість літрів, і з середнім розходом шість літрів нас це не має хвилювати. Ми маємо просто собі спокійно їздити. Ми маємо заливати тих шістдесят літрів бак раз в місяць і їздити по своїх справах. Я казав, що дуже класна приборна панель, в натурі вона класна. Якщо подивитися отак, ну вона, ти її читаєш повністю. В тебе є оцей от малий бортовий комп'ютер, він вміщає в себе рівно стільки функцій, скільки вам потрібно. У вас середній розхід, ваш кілометраж і ваш запас ходу. Все. Мені зда... А, і інтервал до наступного Т О. Це ж ідеальна схема, за якої ваша приборна панель розміщається. Вона не є великою, до речі, вона є маленькою, але навіть за такої умови вона є дуже інформативною. Megane, Fluence, Kangoo і ще дуже багато французьких автомобілів, вони зроблять до вас враження такого, що ті люди не знали, де використати свої знання. Тобто вони робили класні автомобілі всередині, але деякі функції, до яких ви вже звикли на німецьких, на японських автомобілях, вони просто перенесли і переосмислили для, до такого степені, що вам аж незручно тим користуватися, але ви привикаєте, бо у вас Renault. Навіть ті самі штуки по дизайну. Тобто вони роблять гарні автомобілі. Новий Megane, він дуже гарний. Але коли ви бачите на дорозі Megane, і потім за три хвилини ще один Megane, ви розумієте, що люди люблять їх. Дуже багато було спорів навіть на рахунок того, що ця машина має мало шумоізоляції. І та, реально, в неї дуже мало шумоізоляції. Але її вибирають якраз за бюджет. Якщо вам від неї треба просто сісти, поїхати зранку, зробити свої справи, щось перевезти, і вона реально це буде робити. Той один і п'ять дизель, який встановлений в нашій версії, буде ходити до двохсот п'ятдесяти триста тисяч кілометрів і нічого з ним не буде. Головне, правильно обслуговуйте. А якщо ви не любите обслуговувати свої автомобілі, вибирайте бензиновий двигун. Він менш примхливий до всіх ваших забаганок. Тобто Megane – це ідеальна машина для того, щоб її брати, їздити і вбивати. І далі просто потім продавати, тому що появляться нові моделі, і вони так само будуть коштувати шість тисяч доларів на БУ ринку. А так, Megane дуже класна машина, яка підійде саме для комерції. Дякую всім, що дивилися це відео. Підтримуйте українське і до зустрічі!